Дональд Трамп розповів про свою розмову із Путіним, і одразу почалися реакції американських блогерів. Погляньте.
I'm very disappointed with the conversation I had today with President Putin because I don't think he's there.
Я дуже розчарований розмовою, яку сьогодні мав із президентом Путіним. Я не думаю, що з ним усе гаразд.
I don't think he's there.
Не думаю, що він взагалі усвідомлює, що відбувається.
I don't, I'm very disappointed. Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
І мене це дуже засмучує. Це не е, я просто кажу, не думаю, що він намагається зупинитися.
And that's too bad.
І це погано.
This is Biden. This isn't me.
Це Байден, це не я, це війна Байдена.
This is Biden's war. It wouldn't have happened if I weren't president.
Її б не було, якби я був президентом.
Uh, it wouldn't have happened.
Її б не було. Тож, розумієте, в такому сенсі мені довелося втрутитися, бо це війна Байдена.
So, you know, I, I in one way I hate to get too involved because it's Biden's war. And uh, I got stuck in the middle of it, just like I did with immigration and a lot of other things that they screwed up.
І я опинився в самому центрі цього. Так само, як це було з імміграцією та багатьма іншими речами, які вони зіпсували.
But I was not happy with the conversation.
Але я не був задоволений цією розмовою, ні.
Then get off your ass and do something about it.
Тоді підніми свою дупу і зроби щось, бо нам усім набридло, що ти нічого не робиш і постійно відкладаєш допомогу, відкладаєш тиск на Путіна і взагалі візьми і твердо скажи: Владе, зупинись зараз, бо армія США надішле багато всього в Україну, і ти програєш, бо ми Сполучені Штати.
Because we're all sick and tired of you doing nothing and delaying aid and delaying pressure onto Putin and actually putting your foot down and say, "Vlad, stop it now, or the U S military will have to send more things to Ukraine and you will lose because we are the United States." How about you do that instead of saying you're disappointed?
Як ти це зробиш, замість того, щоб просто сказати «я розчарований»?
Because that's like a, a mom or a dad saying, "I'm disappointed in you."
Бо це як батько чи мати каже: «Синку, я тобою розчарований». Ні, розлютись!
No, get angry. Do something about it so that we can finally end this war.
Зроби щось, щоб ми нарешті закінчили цю війну, бо поки що ти просто даєш їй тягнутися без кінця, і все більше людей гине.
Because so far, you're just letting it to drag on and on, and more people are dying, even though you're a pro-life person.
Хоча ти ж начебто за життя, а насправді ти спричинив більше смертей, ніж будь-хто.
So far, you've caused more death than ever. So get off your lazy ass and do something about it.
Тож підніми свою ліниву дупу і зроби щось.